Сьогодні в колегіумі відзначаємо День рідної мови. Ми, молодь, усвідомлюємо важливість української мови в усіх сферах життя нації.
Зараз ми перевіримо знання колегіантів із трьох тем мовознавства: орфоепія, лексикологія, морфологія. Приємного перегляду! Привіт! Сьогодні ми проводимо опитування до Дня рідної мови. Тобі потрібно відповісти, який це рід слова.
Я думаю, що це спільний рід.
Так, це правильно. Ось тримай.
Привіт! Проводимо опитування до Дня рідної мови. Дай, будь ласка, відповідь на запитання, що означає слово метикуватий.
Ну, давай попробуємо, що там, метикувати. Ну, я думаю, щось типу міркувати. Ну, це навряд чи, я не знаю.
Це правильна відповідь, тримай наліпку.
О, дякую.
Привіт! Сьогодні ми проводимо опитування до Дня рідної мови. Тобі потрібно відповісти, який рід цього слова.
Середній рід, середній рід.
Так, це правильна відповідь. Привіт! Сьогодні ми проводимо опитування до Дня рідної мови. Тобі потрібно назвати рід цього слова.
Дніпро це чоловічий рід.
Так, це правильна відповідь.
Привіт! Сьогодні проводимо опитування до Дня української мови. Тобі потрібно назвати наголос з цього слова.
Лати.
Правильна відповідь.
Дякую.
Привіт! Сьогодні ми проводимо опитування до Дня рідної мови. Тобі потрібно розтлумачити ось це слово.
Червоний.
Це правильна відповідь.
Ага, ура!
Привіт! Сьогодні проводимо опитування до Дня української мови. Тобі потрібно назвати наголос цього слова.
Ольга.
Правильно? Тримай.